Пам'ятаєш часи, коли в тебе не було геймерського сетапу, але ти все одно грав як лев. Це не були П К, це були коробки виживання. Тоді ти не питав, чи піде, ти просто запускав та надіявся. У двохтисячних не було геймерських збірок, R G B та водянок, був просто системник, часто ще зібраний із запчастин, які віддали друзі брата маминої подруги. Всередині в нас був Pentium три або якийсь Athlon, двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять мегабайт оперативки, а якщо було один гігабайт, то ти вже був як бос у районі. Відеокарта GeForce два M X або, якщо сильно пощастило, Radeon дев'ять тисяч шістсот. Все вставлено в стару материнку, яка вже пищала при вмиканні, але ще жива. Монітор був настільки великий, що могли ставити на нього принтер або чайник, ті самі пузаті, важкі, але рідні. Зображення іноді тремтіло, мерехтіло, але нікому не заважало проходити Max Payne чи стріляти в C S один і шість. Кольори всі грали з тим, що було. Якщо екран трохи зеленів, значить, так і задумано, і все одно кайфували. Перші комп'ютери часто взагалі були без звуку, бо не встановлені драйвера, а коли звук з'являвся, це був уже або тріск через колонки з базару, або пищалки, такі крихітні динаміки в самому системнику, які тільки пищали, коли персонаж помирав. Але хіба то зупиняло? Ні. У G T A було видно, як вибухає авто, а звук то вже таке другорядне. У кожного вдома була така кулькова мишка, яка більше чистилась, ніж використовувалась. Крутиться, не крутиться, хто зна. Шар виймався, мився, сушився і назад у бій. Клавіатури були з товстими клавішами, пробіл іноді клинив, а Enter треба було бити кулаком. Але воно працювало і краще, ніж теперішні за тисячу гривень клави. Пірати продавали диски на ринку по десять гривень, і в тебе триста ігор в одному. Відкриваєш диск, а там десять реально ігор, а решта дичина. Але була мафія, був Моровінд, серйозний сем і все, душа радіє. Автосейви тоді були рідкістю, ти вчився зберігати вручну, F п'ять натискав на інстинкті. У Stalker не зберігся, загинув, починай знову. У Doom не зберігся, втрачено весь прогрес. Але ми вчились, справжній геймінг — це коли кожен клік важливий. Було важко, криво, але було душевно. Ми не мали крутого заліза, не мали F P S понад тридцять і не було ніяких ста сорока чотирьох герців. Але ми мали враження, історії та спогади про те, як ламав клаву у Need for Speed, як стирав пальці на мишці з кулькою. І це наша геймерська молодість, і ніякий R T X того не замінить.